Друзі, всім привіт! Каруселі зі світлом продовжуються, тому я знову публікую відео на своєму каналі невпопад. Цієї неділі Джезза не робив нових оглядів автомобілів, але доволі багато написав про фермерство. І з вашого дозволу сьогодні публікую одну цікаву статтю, в якій Джеремі розповідає про те, як намагається запровадити новий підхід до землеробства, а також пояснює, чому припинення війни в Україні може призвести до банкрутства усіх британських фермерів. Ця публікація має назву «Я став еко-фермером і Калеб це ненавидить». З вами канал 500HP, поїхали! Теоретично, цей новомодний тренд під назвою «Wilding» – дикуватість, звучить приголомшливо, тому що замість того, щоб витрачати вихідні на косіння газону та підстригання троянд, ви залишаєте ці справи на матінку природу та йдете в паб, де ви говорите всім, що ви на передньому краї екологічного мислення. Однак я не впевнений, що це дуже добре працює як альтернатива фермерству. Більшість людей уявляють, що якби фермери просто залишили свої поля в спокої, вони незабаром заповнилися б дубами, польовими квітами та метеликами. Але за останні роки я зрозумів, що якщо ви залишите сільськогосподарські угіддя самі по собі, їх незабаром поглине ожина, за винятком клаптиків, які колонізує дрок. Тож замість лугів і людей у ширяючих сукнях, які п'ють лимонад, ви опинитесь перед барсуковим клубком колючок, хворобами та надривними криками тисячі вмираючих їжачків. Є іще одна проблема. Якщо фермери перестануть займатися землеробством і повернуть свою землю Богу, звідки саме братиметься їжа? З заводів? Це питання турбує мене цілий рік. Коли ціна на добрива різко підскочила, під час свого зросту піднялася вище горщиків для димоходів і громовідводів, а потім продовжила зростати від 200 фунтів стерлінгів за тонну до 1000 фунтів, я почав замислюватись, чи покращився б я у фінансовому становищі, якщо б зайнявся цим самим вайлдингом. Я би просто оголосив би нову стратегічну ціль і ліг спати на рік. Бо інакше мені доведеться витрачати, можливо, 130 тисяч фунтів стерлінгів на хімікати, і це буде виправдано лише якщо увесь рік буде гарна погода і світові ціни на зерно залишаться високими. Та що робити, якщо погода погана, і якщо закінчиться війна в Україні і внаслідок цього впадуть ціни на зерно? Це великі ризики, і на карту поставлено дуже багато. Якщо ви полюбляєте ризик, можете зробити ставку в 2 фунти на чорне або червоне за столом рулетки. Але займатися сільським господарством цього року – це те саме, що поставити 10 тисяч фунтів на зеро.
Я не міг дозволити собі використовувати добрива і не міг дозволити собі цього не робити, тому що ґрунт на моїх полях і висота над рівнем моря створюють такі умови, що органічний варіант не підходить для початку. Можливо, мені справді варто просто сказати «фу» і взагалі не займатися сільським господарством, але й що якби всі так зробили? В цих роздумах я зустрів місцевого фермера на ім'я Енді Като. Він навіть ходив на розвідку в ліс у нижній частині нашого саду, перш ніж сформувати Грув Армада. Ми зустрілись, поспілкувались, і після того, як розмова вийшла з доріжки спогадів, він пояснив, що досяг певних успіхів і у відновленні ґрунту, і у догляді за природою та вирощуванням їжі, і все це одночасно. Його підхід називається відновлюваним землеробством, і на папері взагалі немає сенсу, бо працюватиме лише якщо ви були частиною дуже успішної музичної групи або проводили глобальне автомобільне шоу. Щоб допомогти мені зрозуміти стратегію, він прийшов до Дідлі Сквад і попросив мене викопати невелику ямку посеред поля. Потім ми подивилися на ґрунт, і навіть я побачив, що він достатньо слабкий. Якби це була людина, можна було б припустити, що в неї дуже жахлива жовтяниця. Потім ми викопали подібну яму біля живоплоту з боку від поля, і різниця була очевидною навіть для автомобільного журналіста, тому що тут ґрунт був коричневим, брудним і повним черв'яків. Мій новий найкращий друг пояснив чому. У природі багато різних рослин ростуть поруч одна з одною. Все таке різноманітне, як люди в рекламі сучасних автомобілів. І це те, що робить ґрунт здоровим, тому що кожна рослина певним чином сприяє благу загалом. І так, я знаю, що це звучить як передмова в брошурі про наймання персоналу. Але відколи землеробство було механізовано, фермери вирощували лише одну культуру за раз. З обличчя мого друга я зрозумів, що це погано, тож насупився і мудро кивнув. Потім він сказав, що я повинен вирощувати дві культури за раз, наприклад, пшеницю і квасолю. І відразу ж в мене в голові виникло безліч питань, як це технічно зробити? А згодом ще подумав, якщо якимось дивом ми все-таки посадимо різні види насіння в землю і вони виростуть, то як їх збирати? Комбайни розумні, але ж не настільки. А потім все стало ще складнішим, оскільки виявилось, що ви не просто їздите навколо, оприскуючи нові посіви інсектицидами, пестицидами та фунгіцидами, ви регулярно перевіряєте їх, щоб побачити, який з цих препаратів їм потрібен. А потім ви окремо оприскуєте рослини цим препаратом, Це не органічне землеробство, це щось на зразок півдороги, в кінці якої ви отримаєте незрозуміло що, і все одно доведеться платити за добриво по тисячі фунтів за тонну. Калеб був надзвичайно незадоволений таким розвитком подій, оскільки він заробляє на життя, їздячи на своєму тракторі, знищуючи бур'яни та комах і закачуючи хімікати в ґрунт. Це те, що він вважає в лапках традиційним землеробством. Але в традиційному землеробстві фермер найбільше думає про врожайність. Світові ціни зазвичай встановлюють люди в костюмах в Чикаго, і він нічого не може з цим подіяти. Тож замість цього він зосереджується на якості і кількості врожаю. Обсяг – це все, тонаж на акр. Однак при відновлюваному землеробстві ви думаєте про фунти в сенсі гроші, фунти, а не про фунти як міру ваги. Ви погоджуєтесь з тим, що доведеться вирощувати менше, але визнаєте, що через такий підхід ви будете використовувати менше добрив, інсектицидів і дизельного палива, отож ваш прибуток буде вищим. Схема, запропонована Енді, доволі складна, і щоб зробити її більш перспективною та райдужнішою, Енді заснував бізнес разом із Джорджем Лембом, колишнім телеведучим. Він називається Wild Farmed, і він платитиме премію за вирощені по цій схемі культури. Я зустрічався з ним із цього приводу, тому що Енді має 6 футів 8 дюймів зросту, Джордж 6 футів 6 дюймів, я 6 футів 5 дюймів, а Ліза 6 футів 2 дюйми. Тому коли люди бачать нас, вони думають, що випадково потрапили в країну велетнів. Особливо це подобається Лізі. Вона каже, що ми змушуємо її почуватися нормально. Коротше, вони мене захитали. Я не розкусив всіх нюансів, але вирішив спробувати дану схему на одному полі. Тож кілька тижнів тому до нас прийшов Грув, і незважаючи на те, що Калеб стояв осторонь і бурмотів щось на кшталт «Ви принесли не ту сівалку», все ж він отримав свою квасолю та пшеницю. І хоча я підозрюю, що Калеб виходить вночі і плаче над ними, я, встаючи щоранку, дивлюся з вікна своєї спальні на поле, яке, всупереч моєму початковому скептицизму, насправді стає зеленим. Ці штуки ростуть. Хоча є ціла армія голубів, які в цьому не допомагають. А ще більшість днів небо над головою темніє від натовпу чайок, що прилітають на бенкет. Крім того, виникає питання про те, наскільки добре насіння було висаджено в дуже кам'янистий мокрий ґрунт. Але я вірю в цю схему. Так, вона може обернутися катастрофою, але що якщо цього не станеться? Що робити, якщо я отримаю розумний урожай, вирощування якого обійдеться дешевше, ніж зазвичай, і який я зможу продати за хорошу ціну?
А що якщо це дійсно допомагає відновити всю ту шкоду, яку я завдав ґрунту протягом багатьох років? Це має бути краще, ніж єдиний інший екологічний варіант – перетворити нашу зелену та приємну землю на гігантський кущ ожини, а потім після того, як борсуки з'їдять всіх овець і вб'ють всіх корів, повільно вмирати від голоду.